Нарешті! Асистенти привели її до мене, нового піддослідного. А точніше, піддослідну. Всім хай! З вами доктор Ороку Сакі, і сьогодні ми поговоримо про один дещо специфічний ромком. Як же всі здогадалися по прев'юсі, сьогодні ми розглянемо тайтл з промовистою назвою «Не знущайся з мене, Нагаторо, друга атака», або, як я це називаю, як зробити з підкаблучника хоч трохи самостійного чоловіка, ну хоч трішки. А ви вмостіться позручніше, візьміть собі свої напої, там каву чи чай, розпакуйте смаколики та гарного вам перегляду. Дослідження над тайтлом ми проведемо за нашою стандартною схемою. Тож,
Нумо, погнали!
сюжет другого сезону «Не знущайся з мене, Нагаторо» продовжує історію взаємодії рідкісного скромняги та замкнутого у собі Наото Хатіодзі та популярної в школі та веселої Хаяси Нагаторо, що супроводжується кумедними ситуаціями, дещо горді моментами, гегами та повільним, але розвитком взаємин між цією парочкою. По факту, сама структура збігається з типовою для ромкомів, проте сам диявол ховається в деталях. Тайтл певною мірою романтизує знущання у виховних цілях. Найіронічніше, Наото сам підсвідомо розуміє, що ці знущання йдуть йому на користь, що викликає таке відчуття, що він якийсь мазохіст. Ну в кожного свої фетиші, що поробиш? Але годі про вподобання головних героїв. Тут ще є і подруги Нагаторо, і президентка художнього гуртка. Вони є другорядними персонажами, як ви зрозуміли. І ось тут я маю зупинитися і зазначити певні аспектики. В сюжеті ці дві сторони виступають як елементи хаосу та порядку у взаємодії Хаяси та Наото, що у свою чергу дає нам комічні моменти та уповільнення у розвитку відносин героїв. Відтак, подруги Нагаторо хочуть не дати можливості Наото змінитися та лишити його такою собі грушею для биття, в той час як президентка йде як соратниця Наото і допомагає йому порадами, а інколи чисто випадково і спиняє подруг Нагаторо від їх задумів. Схоже, президентка найнялася у бодігард для пацана, враховуючи її хобі та ексцентричні замашки. Це опосередковане протистояння як результат розвиває героя і розкриває його почуття до Хаяса. Проте виникає питання, а як то так, чому вони тяжіють один до одного? Ну, відповідь ховається у самих персонажах. За характером Наото є скромним, замкненим в собі хлопчиною, без великого бажання бути в центрі уваги. Проте під час критичних ситуацій чи у відповідальні моменти він може проявити внутрішній стержень. Зазначу, що причиною замкнутості героя є булінг зі сторони однокласників там в молодшій школі. Його мовчасний пофігізм у стресових ситуаціях є захисним коконом, проте він його вже не так і часто використовує після появи Нагаторо. Щодо самої дівчини, то вона повна його протилежність. Активна, запальна, не дає спуску тим, хто її образив, та може спокійно постояти за себе. Така собі бій-баба з жіночим характером. Не питайте мене, чи можна запозичити цю фразу. Цей вислів я запам'ятаю собі. <laughs> На перший погляд може здатись, що Наото для неї є просто іграшкою, проте все ж по її реакції та міміці можна зрозуміти, що це не так. Та й протилежності, як ми знаємо, притягуються. Також відзначу подружок Нагаторо. Ну що тут скажеш, типові фурі. Бля, не ці фурі, інші. О, те, що треба. Так от, фурії, які мають буквально плоский характер і просто люблять стібати Наото. Нічого такого. Не менш важливим є президентка художнього гуртка та її двоюрідна сестра, яка є новим персонажем. Вони відповідальні, дисципліновані та вельми справедливі. Певною мірою саме вони є моральною підтримкою Наото. Угу, мені б таких саппортів тіму. Загалом, другорядні персонажі є менш прописані, та й не дивно, вони є каталізаторами хаосу та порядку, тому це рішення, як на мене, є логічним. І як ви вже помітили, всіх цих персонажів історію передає доволі таки цікава мальовка. Малюнок в тайтлі є доволі простеньким, немає нічого екстраординарного. Передаю привіт рокерці самітниці з її унікальним стилем живої зйомки і два де, чи й гіперпрекрасного пейзажу. Е, здорово будь, поклик ночі і твоя прекрасна ніч. Але деякі фішки тайтлу я таки можу виділити. По-перше, вся масовка, яка не грає роль в сюжеті, виглядає як типовий герой типового хентаю. Ну ви подивіться у ці обличчя, правда схожі? Також є прикольною фішкою е, руки сосиски Нагаторо, коли вона приховує свої емоції і вмикає режим тролінгу. Доволі угарно виглядає. Принаймні для мене. Так, так, я чудік, продовжуємо огляд. Усі ці фішки мальовки доповнює музичне оформлення тайтлу. Музика в тайтлі ідеально передає романтичні моменти та моменти крінжового кібербулінгу Наото. Композиції поставлені в тему, не набридають і ними не зловживають. Також прикольним є опенінг. Милозвучний і ідеально передає дух тайтлу. Бімба, одним словом. От зараз сиджу і думаю, як оцінити цей ромком? Ну, він хороший. Гумор в нього прикольненький, персонажі запам'ятовуються, проте виникає відчуття, наче чогось не вистачає, чи то більше взаємин героїв, чи більше розкриття другорядних персонажів. Загалом, посміятися з персонажів та зловити крінж у вас вийде успішно. Та й тайтл спокійно йде за один захід, що, як на мене, дуже великий плюс. А з вами був доктор Ороку Сакі і його, можливо, приховані фетиші.
А що, біс його знає, як Нагаторо вплинула на мене. Всім адіос. Що ж, настав час повернення тріумвірату. Пора побачити знаки, які подає нам опенінг для дослідження. <laughs>